Громада живе в умовах посилення російської агресії. На минулому тижні Миронівський старостинський округ піддався авіаційному удару. Шахеди зруйнували, пошкодили 10 будинків і адміністративне приміщення. Надзвичайно складно було сім'ям, яких виявилося там в цей час ночували діти, і таких сімей не одна, не дві, не три. Бог просто помилував, що вони знаходились з зворотньої сторони і залишилися живими. Два будинки зруйновані повністю, решта пошкоджені. Я дякую гуманітарним місіям, які і Червоного Хреста, і Проліска, які приїхали допомагати населенню. Але процес відновлення буде довгий. Я прошу звертатися у наш ЦНАП, у кого не виходить оформити допомогу на відновлення через Дію. Наші фахівці нададуть вам допомогу. У вихідні дні енергетики працювали над відновленням енергетичних мереж. Я їм теж дякую, що без вихідних вони продовжують працювати, і в тому числі енергетики із інших регіонів України, не тільки наші, не тільки з Сумської області. Особливо складно жити в тих будинках, де електроенергія подається по графіку плюс 2, мінус 4. Да і ще в ті два не завжди електроенергія якісна, тобто там низька напруга і неможливо пральним машинам працювати, і цілий ряд складнощів. Але ми повинні пережити цей період. На цьому тижні енергетики будуть працювати, як трохи покращити. Таких локацій в нашому місті залишається більше 10, де працюють тільки графіки. І, безумовно, жителям окремих будинків незручно, коли через дорогу в будинку світиться цілодобово світло, а тут тільки 2, а потім 4 часа нема. Але нічого ми не можемо зробити і в даний час, тому що там один клас напруги, там інший клас напруги, і поміняти це абсолютно неможливо. Хоча такі технічні рішення будуть прийняті на цій неділі для того, щоб зарезервувати і підтримати з окремих цих районів. Буде складена технічна рада, запросимо енергетиків із обласного центру і будемо думати, яким чином відрегулювати цю систему для того, щоб покращити електрозабезпечення в тих будинках, де по графіку вони подаються. І з сьогоднішнього дня вводиться попередня реєстрація в білетних касах залізничного вокзалу станції Шостка, реєстрація людей, які хочуть їхати на автобусах. У нас їздять до 3 рейсів потяга, який раніше називався Шостка Київ, зараз він називається Конотоп Київ, але це наш потяг. Він їде вранці, в обід і ввечері. Автобуси їздять вранці туди і назад забирають, в обід туди і назад забирають, ввечері туди і назад забирають. Для того, щоб їхати на цих автобусах, потрібна попередня реєстрація. Для чого? Щоб не було такого, що в одному автобусі скупилось 40 людей, а місць 30, щоб не стояли. Попередньо зареєструвалися. Цю інформацію передають у наш відділ економіки, і відділ економіки відправляє або один автобус, або два автобуси, або три. У п'ятницю до Конотопа їздило три автобуси, тому що поступила інформація, що людей значно більше, ніж на один. Посилали три. У суботу їздило два автобуси. Але для того, щоб чітко розуміти і відійти від оцих проблем, коли люди стоять, коли нервують і таке інше. Виявилось другі факти, що там їздить більше не шосткинців, а сусідніх громад. Ну що, будемо розбиратися з громадами і допомагати всім. На тому і центр півночі Сумської області.